Всім доброго ранку! Сьогодні я вітаю вас на занятті з аплікації. А що ж ми будемо робити? Здогадайтесь, відгадавши загадку. Скоро зацвіте на Україні красне літо. Ой, збираю в гаю чудові квіти. Я стрічкою квіточки заплету в стіжок, щоб до танцю вбратись в оберіг. Так, я думаю, що ви вже здогадалися, що це вінок, український віночок. Щоб не зашкодити природі і не зривати справжні квіти, я вам пропоную зробити віночок з ось таких паперових, жовтих та блакитних квіточок. У жовтих квіточок серединка буде блакитного кольору, а у блакитних жовтого. Ось такий віночок я вам пропоную зробити. Дівчатка зможуть зробити його для себе, а хлопчики для того, щоб подарувати матусі, сестриці чи подружці. Зараз я вам покажу, як же зробити ось такий віночок.
Для роботи нам знадобиться п'ять великих квадратів, я взяла три жовтих та два синіх, та п'ять маленьких. Кольори беремо навпаки, значить у нас вже три синіх та два жовтих. Можна розпочинати з будь-якого квадрата. Я беру великий жовтий та буду його розрізати від однієї сторони до іншої на смужки тоненькі, ми їх зробимо вісім. Відстань між смужками десь на один пальчик. З кожної смужки ми потім зробимо пелюсточку. Але спочатку підготуємо матеріал. Так ми будемо нарізати всі великі квадрати на такі смужечки. Смужки можна потім згортати докупи, щоб не розгубити їх. Таке саме я роблю зі всіма великими квадратами. Розрізаю один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і залишається остання восьма. З маленьких квадратиків будемо робити серединки. Можна їх скласти докупи, можна вирізувати окремо, це як вам буде зручно. Заокруглюємо кути, ви це вже вмієте добре робити. Можна зробити кінцями лез розрізи, що буде схоже на бахрому. Забираємо обрізки, приступаємо далі до, до виконання інших пелюсток. Коли ми вже нарізали, то склеюємо. Дивіться уважно. Я наношу на один краєчок і складаю навпіл і приклеюю тільки краєчок на білій стороні. Виходить схоже на краплинку. Перевертаю смужку на клейонці, наношу клей, згортаю та притримую. Клей ми наносимо на зовсім невеличкий відрізок е, смужки в кінці. Можна трішечки прижимати, щоб склеїлось, а потім вже класти. Це будуть пелюсточки заготовки. Як ви вже зрозуміли, їх вісім. Зараз я хочу вам показати, як же їх з'єднати, щоб вийшла квіточка. Спочатку вверх і донизу, потім вліво і вправо виходить схоже на хрестик. Потім між пелюстками додаємо ще по одній. Тобто спочатку чотири хрестиком, а потім ще чотири. Ось і вийшла восьмипелюсткова квітка, до якої ми додаємо серединку.
До речі, серединку можна взяти не обов'язково паперову. Можна взяти якісь бубончики, бусини, бісер. Що у вас є? У мене є ось такі пухнастики, я можу зробити з ними, а можу зробити просто з паперу чи картону. Квіти робляться всі однаково. Для того, щоб зробити основу віночка, я беру дві смужки, склею її між собою, щоб вона була довга в нас смужка. Зараз я зроблю всі інші квіти, ось вони у мене вже готові, і буду розташовувати їх на смужці. Посередині буду розташовувати жовту. До речі, не обов'язково робити саме п'ять квіточок. Ви можете зробити їх три, або, якщо захочеться, можете і більше п'яти. По бокам від жовтої ми розташовуємо сині або блакитні. Потім ще по бокам будемо розташовувати жовті. Коли всі квіточки вже приклеєні, нам треба буде зімкнути віночок, але краще трішечки почекати, поки клей підсохне і квіти гарно приклеються до смужки. Потім можна перевернути віночок, зімкнути смужку та нанести клей на одну з її сторін, щоб склеїти краї. Ось так у нас виходить, що квіточки приклеєні по колу. Ось такий віночок у нас вийшов.
Думаю, у вас вийде теж дуже-дуже чудово.
А перед тим, як перейти до роботи, звичайно, що ми розімнемо пальчики. Приготуйте ручки, уявимо, що наші ручки також квіточки, долоньки квіточки, а пальчики пелюсточки. Закриваємо бутончик квіточки і промовляємо разом зі мною. Наші ніжні квіточки розкривають пелюстки, голівками вліво-вправо качають і тихенько закривають, голівки нахиляють і засинають. Ну що ж, тепер згадайте, з чого ж ми розпочинали? На скільки смужок треба розрізати кожен квадрат? Як зі смужки зробити пелюсточку? Як ми скріплюємо пелюсточки між собою? Згадайте, як можна зробити серединку. Як вирізати коло? Так, з маленького квадрата заокруглюючи кути. Що нам знадобиться, щоб розташувати квіти? Добре, довга зелена смужка. Потім, коли ми квіти розташуємо на цій смужці та приклеїмо, смужку можна з'єднати і вийде що? Так, вже готовий віночок. Тільки, коли ви будете приклеювати все, і віночок у вас вже буде готовий, але свіже склеєний, не вдягайте його відразу на голову, а зачекайте, поки просохне клей, щоб не замастити собі клеєм волосся. Ну, а я буду чекати на ваші чудові роботи і сьогодні прощаюся з вами. До побачення, мої любі! На все добре!